Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу вам розповісти про таку квіточку, як примули. Примулу я висаджувала з насіння. Це було ось таке насіння примула Акорд, суміш і фірма Леда Агро. Гарне насіння, гарна схожість. Я брала ще деяке насіння цього виробника, мені воно дуже сподобалося, тому зверніть увагу на нього. Насіння я висаджувала через стратифікацію. Стратифікацію я проводила починаючи з кінця листопада місяця. Я насіння виложила на ґрунт в контейнер. В контейнер положила ґрунт, поверхнево розсипала насіннячко і поставила в морозильну камеру, саме в морозильну камеру, там, де холод був мінус 18 градусів. І стояла в мене цей контейнер з ґрунтом і з насінням на протязі місяця. В кінці грудня місяця я забрала з холодильника, переложила в неопалювальне приміщення, тобто там була десь температура приблизно 5-10 градусів тепла. І ще тиждень потримала от при такій температурі, і тільки уже 1 січня забрала в будинок і поставила на підвіконня під лампу для пророщування. Десь через тиждень, числа 8-10, мої квітки зійшли. Із 10 насінинок, тут у нас 10 насінинок всього було, там 10 штук, зійшло в мене 8, 2 я втратила потім. Там у мене була ще історія така, що я поставила на сонце, вони там трішки, ну, така була історія не дуже гарна, але в підсумку все ж таки 6 кущиків мені вдалося виростити. Два я з них подарувала, потім іще одну під'їли в мене хрущі, один кущик, і на сьогоднішній день саме оцієї примули, ту, яку я сама вирощувала, у мене залишилося 3 кущика. І зараз у нас яке 15 чи 16 червня, мої квіточки зібралися квітнути. Тому показую вам. Я їх висаджувала десь коли я їх висаджувала, в квітні місяці, десь ще в 20-х числах квітня місяця я їх висадила в ґрунт. Погода була дуже така погана, вона була то жарко, то холодно. І, ну, якби такі вони перебували в постійному стресі, росли не так гарно, як потрібно було б. І тільки ось зараз вони більш-менш почали набирати силу.
І ось дивіться, оце один кущик, другий і третій там маленький кущик. <clears throat> Оця квіточка ось буде квітнути жовтим. Надіюсь, видно, да? І ще вона не розквітла, але вже видно, що це буде жовта квіточка. І ось тут буде красна квіточка. Ось таким чином мої примулки вже почали квітнути. Вони гарно прийнялися, гарні, красиві кущики. Ось такий кущик гарненький. І вже з'явилися квітки. Я не розраховувала, що в цьому році ця квітка буде квітнути, але мені дуже приємно, <laughs> що мені вдалося виростити квіточку з насіння і вже дочекатися в цьому році цвітіння. У мене ще є примули, у мене примул є багато. Десь на початку березня місяця, 3 березня, мені подарували розсаду примул. Там було 3 сорти, і я вам зараз покажу, як виглядають ці примулки. Це поліантова примула, ось так вона виглядає, такий рядочок у мене. І з цієї сторони, це якби поліантова, оці величенькі. Потім тут є ось сюди дрібнозубчаста, оце кущики дрібнозубчаста. І оті маленькі кущики — це вушкова. Ну там ті маленькі кущики, якісь шкідники, дуже вона сподобалася їм, і вони там її загризають. Я вже раза 3-4 бризкала, але все одно хтось та знаходиться. Ці квітки ще поки що не квітнуть. У Наталі, в пані Наталі, яка мені давала ці квіти, вона вже показувала відео мені, що у неї деякі кущики почали квітнути. У мене вони не квітнуть, але вони також розвиваються дуже гарно. Дивіться, які красиві кущі. І не знаю, чи будуть вони в цьому році квітнути чи ні, але на наступний рік, я думаю, що все буде з ними добре. Ось ці квіточки, вони, оці дрібнозубчасті, вони так довго хворіли, вони так довго приживалися. Ну, я ж кажу, то їх мороз чи холод похолодить, то потім жара була сильна. Ну, це так. Ну, але на сьогоднішній день це вже квітки, які мають силу, які вже переживуть любі кліматичні умови. Ну і тут. Ось бачите, які гарнесенькі кущики такі. І тут видно, що вони різного кольору будуть, тому що, дивіться, це така світло-зелена, а це така як красненький листочок іде. Ну, от такі примулки. От це такі примулки, я їх садила з манюсеньких, також у мене є відео, там, де я їх садила з зовсім малесеньких Розсади такої малесенької. У нас вчора був дощ, сюди мої вазончики і ще не встигла повитирати всі. Той он почистила, а це ще ні. Ну, мої чорнобривці гарненькі. Також у мене жоржини зібралися квітнути. Ось ця жоржинка. Ну, а тут квітне такий чорнобривець. Дивіться, він такий, як хризантема. Повна квітка така гарні. Коли розквітнуть усі, о, а цей, мабуть, буде іншого кольору. Коли розквітнуть усі квіти, то це буде тут дуже-дуже така гарненький куточок. Ну, що я тепер підсумую, що стосується примул. Скажу вам так, квіти можна виростити саме з насіння. Саме головне — купити гарне насіння. У мене на прикладі дельфініумів також <laughs> така історія, що я садила 3 рази, а зійшли в мене квіти аж на 4-й раз. Після того, як я змінила фірму виробника, купила професійне насіння і посадила вже в кінці травня, ой, в кінці квітня, і тільки 10 травня в мене вони посходили. Я вам покажу ті два кущика, які мені все ж таки вдалося виростити. О, красуньки. Дивіться, який красунчик. Оце він 10 травня тільки зійшов і вже ось такий гарнесенький. Так що в мене будуть дельфініуми. Було їх 3, <clears throat> було навіть 5, ну але там не все так просто. Це малесенький, але він уже прижився гарно. Отакі справи. Беріть гарного виробника. От на цей виробник можете звернути увагу. Я брала, от у мене чорнобривці, дивіться, які вони красиві. Оце якраз також оцей виробник. Називаються вони Пантера. Дивіться, це повні чорнобривці. По-перше, вони дуже крупні, ну, в порівнянні з тими, які в мене є, вони крупніші в 2 рази, мабуть. І, по-друге, вони такі повна, така квіточка набита, така дуже красива. Ну і колір у них такий дуже красивий. Коли вони вже оцвітаються, то вони стають світлішими, а коли тільки розквітають, то такі от темненькі, красиві. Дуже мені подобається, я їх кожного разу показую. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Я відповідаю на всі запитання. До побачення!